Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми попробуємо, так як я казав, ось таке бісквітні, отакі печенька. Ось таке, бачите, бісквітні, лише тільки я не знаю назву. Ну воно щось там на коробці писало у магазині, я дивився, щось нічне. Чи сяйво, чи що, я не знаю, щось нічне писало. Ну, коротше, назвемо просто бісквітні печенька. Отакі бісквітні печенька у виді бургера. Бачите, нібито бургер. Якийсь такий крем такий класний. Ну, вроді воно мені сподобається, бо воно сказала продавщиця, що воно м'ягеньке. Давайте, коротше, поїхали, зацінимо. У мене їх тут, бачите, багато цих печеньок є. Попробуємо з чаєм, попробуємо також без чая. Тому такі справи, погнали до заставки хочеш цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти бісквітні печива у вигляді бургера, бургера, бургера. Давайте їсти. Зараз скажете, і тут бургер. <laughs> Ну, такі справи. Давайте їсти. Ще якусь тарілку приготував, думаю, буде смачно. Давайте зацінимо. Якесь таке, якби медівник. Медівник. Щось не дуже мені це печиво. Може, начинка якась не дуже. Ні, ну воно не таке вже сухе, як то вчорашнє, але просто якась така начинка. Як сказати, якимось ще алкоголем чи що. Якась не дуже смачна така. Але вроді їсти можна. Продавчиця, коротше, дала в такому кульку, тут не помістилося, дала в цьому. Ми, коротше, перемістимо в тарілку. Скільки зможемо з'їсти.
Якесь таке непогане виглядає, якесь щось новеньке, та. На відео то я взяв. Я сьогодні скупився і шаурму, і батончик пікнік у мене вже в моєму місті. Появився мій любимий батончик пікнік, я його купив. Кока-колу. І це сьогодні навіть 1000 переглядів ми стрім не зібрало. Тому я завтра не запускаю взагалі ніякий стрім, ну такі справи. Нема 1000 переглядів, нема завтра стріма. Тому такі справи. Так, добре, а ми п'ємо з чаєм. Тепер уже це печиво. Ну, з чаєм уже добре. Так. Ну нічого, нормально. Ну, звертайте увагу, там щось мама <clears throat> говорить. Так. Напевно, з чаєм поставлю 9 балів. А без чаю цього разу, напевно, може. Ну, думаю, ставити 9 чи ставити 8. Бо мені написали, що під відео вчорашнім, що ти спочатку ставиш 9, потім ставиш 8. Ну, бо то, що я не годен вирішити, коли вже багато наїмся, <laughs> мені вже так не дуже добре, то я вже потім ставлю 8. Та, але воно мені було спочатку ще на 8. Просто думав ставити 9 завдяки крему, ну воно там таке сухе було, що зразу там 8 треба було ставити. Ну я щось поставив 9. Я не можу, ну що вона там говорить? Коротше, у мене ще тут чуть-чуть кави, цей кави кажу, чаю є. Тому ми попробуємо. Ще з чаю, ще з кавою, та давайте. Так, даємо оцінку самому. Ну, воно взагалі-то приємніше за вчорашнє.
Треба було мені раніше починати зйомку, коли ще ніхто там в тій кімнаті не був. Ну, моя вина, я хотів спочатку стрім, а потім вже коли по плану відос, коли на 16:16 я тепер знімаю, то й тоді сісти та й зняти. Ну, не думав, що мама буде в кімнаті. То вже. Ні. Пусто нагнав на начинку. Начинка нормальна. Просто мені здалося спочатку, що щось не то з цією начинкою. Вона вроді нормальна. Думаю, цілком цьому печиву можна ставити 9 балів. Воно нормальне там. Так що можете, якщо ви... Я не знаю, то у мене продаються, чи у вас це таке продається. Не знаю. Це що з чаєм 9, що саме 9. Нормально, так. Тільки не знаю, скільки я цього з'їм. Ех. Знову накришив, треба буде прибирати. Хоча тарілку поставив на цього разу, але то маленька, то воно все одно кришки попри нею пішли. Так. Їмо це без чая. А потім я піду по чаю знову. Але я не знаю, це грубе. Це такі бургери ці печенькові великі. Просто побачив щось цікаве і захотів на сьогодні взяти в тому магазині. Бо то зовсім інший магазин, це не Аврора, це не той магазин. Постійніше беру, це щось інше. Ми давно з вами печива не їли, то я печиво взяв. Хух.
Ну, воно вже теж без чаю, то воно суховатеньке трохи. Не таке настільки сильне, але все-таки бракує якогось напою, так. Скільки в нас ще лишилося? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Лишим батькам. Все не з'їмо. Ну, воно трохи таке медове, медове, та, медовик. Все-таки бракує тут напою. Думаю, як це з'їсти. Угу. Ну, без напою то не годен. Іду собі зроблю тепленький чай. То чайник закипів недавно, йду собі зроблю і зараз принесу. За секунду буде чай перед вашими очима. Там. Так, я зробив чай. У нас лишається пару хвилин. До кінця, не знаю. Що ми там успіємо поїсти, подивимося. Та я вже не вон це їсти багато, бо воно таке грубе. Ну, що зможемо, те з'їмо. У мене там кришки на телефоні лишилися.
Такі бургери. <laughs> Сьогодні сонячна погода. Дуже файно би якийсь вложик зняти. Ну я не знаю, куди поїхати, що зняти для вас. Ви просите. Не перестаєте там. Одна дівчина просити там. Сабіна. Постійно за влоги писала. Я читав, то напевно не тільки вона просила, ще й інше, але буде можливість кудись поїхати, знімлю. Не буде, не знімлю. А ми доїдаємо. Їмо. Хух. Так. Ох. Уф. Уже не можу. Ну, воно таке нормально там. Не перестаю хвалити печиво. Просто я не ївся, ти й не годин. Коротше, я сьогодні купив новий монстр. Появився якийсь Ocean. Ті, хто шарить за ці енергетики, то вони знають, що випустили якийсь там океан, типа лимонад океановий. І я, коротше, пару днів назад дивлюся, завезли. Ну, думаю, ще не беру, бо того, що ще не розкуповують. Сьогодні дивлюся, остання баночка. Пару днів назад там було лишалося лише 3 енергетика. І сьогодні один. Думаю, один беру, бо вже скупили. Всі розкупили. І останній забрав я баночку там. Не знаю, коли візьмемо. Тоді і візьмемо. Не знаю, коли будемо знімати. Якого круглого числа, ну будемо знімати там. Тому такі справи. Так.
Коли ти наїдаєшся, ти вже хочеш <laughs> на спад оцінка. Тобто не з 9 на 8, та. Бо ти вже не можеш більше їсти. Річ у тому. О! Надіюся, що монстр мені той Ocean сподобається. Не більше я 4. Я думав, що цей один взяти, з'їсти. Але я бачу, що я не потягну, не дуже грубні. Грубі дуже такі, як сказати, ну, ситні там. Що ти ними наїдаєшся, коротше, цим печивом одним. Воно дуже грубе. Та й ти ним наїдаєшся. Так що я більше не гон їсти. Цей кусок уже <laughs> тошнить. Нормас. Поїли. Хай буде 9 балів. Може бути там. Далі я вже не потягну, я думаю, що потягну. Не знаю, скільки ми з'їли штук, можете порахувати в коментарях, скільки ми з'їли. І я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, це найголовніше, бо перше набрався. Зранку був актив, ну цікаво, списали лайки чи не списали, бо всі ролики підряд списували. Ці всі, які ми знімали, списували. Зараз подивився, чи списали. Поки що 34 лайки стоїть, бо десь актив недавно був. То 34, десь 2 години тому, чи коли ви мені понаписували. Поки що 34 лайки стоїть. Надіюся, що YouTube не спише. Ну, якщо спише, то спише. На цьому все. Всім гарного вечора, бо то вже вечір. Всім, коротше, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так, ой, фу, ну я наївся. На 18 хвилин, ну то нормально, нормально поїли.
Уже більше не. Ще би їли, то це би було 30 чимось хвилин. Це буде, може, знаєте що? Ще може це попробуємо, може, з молоком. Я мав ще сказати у відео з цьому. Що може пишіть, чи хочете, може ще це саме знімемо з молоком. Попробуємо з молочком. Та будемо запивати молоком. Не знаю, або з чимось іншим поєднання це печиво, щоб ще лишити на другий ролик. Не знаю, подивимось. Пишіть в коментарях. Все, всім пока тепер уже точно. Ой, поїв, йой, забагато. Пока.